Учні Житомирської гуманітарної гімназії номер 23 пишаються не лише тим, що відомий поет-пісняр Вадим Крищенко народився в обласному центрі, а й що у 1953 році він закінчив 23-ю школу.
З благословіння якраз цієї школи я вибився в люди.
Тому, аби всі знали, що Вадим Крищенко є випускником гімназії, у закладі заснували його мистецький центр. У переобладнаному кабінеті української мови і літератури створили експозиції, в яких знайшли своє місце пам'ятні фотографії, збірки поетичних і музичних творів славетного земляка.
Створення мистецького центру – це, мабуть, вперше в місті Житомирі такий центр створюється на базі школи, де він навчався. Прекрасна ідея, прекрасний приклад виховання для молодих людей.
Ви людина, яка від себе випромінюєте добро, тепло, і це видно на тих фотографіях, це видно на цих стендах, це видно в вашій творчості.
В урочистому відкритті мистецького центру взяли участь представники обласної і міської влади, а також артисти із Києва, які виконують пісні Вадима Крищенка. Це Павло Мрежук та дует «Росичі». Музичні виступи гостей доповнили святкову концертну програму, яка була зіткнена із творів заслуженого діяча мистецтв України Вадима Крищенка, який є автором близько 40 поетичних збірок та більше тисячі пісень, таких як «Хай щастить вам, люди добрі», «Отчий край», «Білі нарциси», «Молитва, родина».